Внаслідок атаки окупантів постраждало четверо людей. Росіяни дронами та зі ствольної артилерії обстріляли житлові квартали Нікополя. Чергова провокація. За даними ГУР, окупанти планують завдати удару по Запорізькій атомній електростанції та звинуватити Україну. Нікополь без онкології. Під таким гаслом у місті запустили проєкт зі зменшення захворюваності у дітей та дорослих. Де пройти безкоштовну діагностику та хто може долучитися, розкажемо. З квітня міжнародні благодійники замість продуктових наборів видаватимуть кошти. Як зареєструвалися на видачу грошової допомоги у нашому повному випуску. Водночас у Нікополі оголосили збір допомоги для Харкова. Що збирають та як можна долучитися. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Зранку окупанти обстріляли Марганецьку громаду, а надвечір дронами та зі ствольної артилерії вдарили по житлових кварталах міста. Внаслідок атаки поранення отримали четверо людей. Трьох з них ушпиталили, один лікуватиметься вдома. На місцях влучань зайнялися житловий будинок та гаражі. Про наслідки чергового терору росіян та про стан постраждалих знають наші кореспонденти. Вщент вигорілий будинок, палаючі автівки та відчайдушні рятувальники. Вони з перших хвилин обстрілу працюють над приборканням вогню. Це наслідки потужного обстрілу росіянами Нікополя. Дроном ворог вдарив просто по житловому сектору. Троє людей зазнали чисельних осколкових поранень. Їх терміново шпиталізували. Один з тяжко поранених – 58-річний Андрій. Його шпиталізували до Дніпра. Від місця удару ворожим БПЛА чоловік був на відстані 1,5 метра. Каже, дрон летів з шаленою швидкістю, тож хоч якось зреагувати часу не було.
Я думал, что все, <laughs> мне конец, честно говоря. Ниоткуда не возьмись, дрон просто влетит в нас, вниз сверху, с большой скоростью падает. Мы ничего не успели сделать.
Чоловік понад рік працює в комунальній службі, фіксує наслідки прильотів та надає першу меддопомогу постраждалим. Під обстріл потрапляв вже декілька разів, але цей, каже, був найнебезпечніший. Росіяни застосували тактику повторного удару. Спочатку били по цьому місцю з артилерії, а вже потім кинули БПЛА.
Обычно не бывает такого, что второй раз в одно и то же место. Ну, как-то за сколько времени я уже год бегал по обстрелам, не было такого. И тут на тебе.
Андрій наразі ще в реанімації. Він досі перебуває у тяжкому стані.
Множинні черепно-мозкова травма, множинні поранення кінцівок, непроникаючі черевної порожнини, пневмоторакс. Він тяжкий, він теж в реанімації. Зроблено йому всі маніпуляції, які потрібні при цих пораненнях.
Ранок на Нікопольщині знов розпочався з артилерійського обстрілу Марганецької громади. Безпекова ситуація залишається складною. В районній військовій адміністрації просять людей дослухатись до попереджень про небезпеку. Вікторія Вахрушина, Марко Ручка, Сергій Озеров. Про Нікополь.
Окупанти не полишали у спокої Нікопольщину від четверга. Спрямували FPV-камікадзе, скидали ВОГ та гатили зі ствольної артилерії. Під вогонь потрапили Нікополі, населені пункти Покровської та Марганецької громад. Понівечено 11 приватних будинків, багатоповерхівка, медзаклад, магазини та об'єкт інфраструктури. Зачепило лінії газу та електромереж. Тим часом росіяни готують провокацію на Запорізькій атомній електростанції. Про це свідчать дані розвідки, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Нагадаємо, лише за останні тижні Росія вже кілька разів намагалась перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак об'єктів ЗАЕС. Це свідомі російські дії, які продовжують практику шантажу нашої держави та усієї міжнародної спільноти. І лише повернення станції під контроль України здатне відновити реальну безпеку. Нікополь без онкології. Під таким гаслом у місті запустила проєкт зі зменшення захворюваності у дітей та дорослих. У дитячій лікарні Нікополя можна безкоштовно пройти скринінг на небезпечні хвороби. Для цього треба мати електронне направлення від сімейного лікаря чи онколога. Медзаклад працює у будні з 7 до 10 ранку. Кров для захисників. Мешканців Покрова запрошують у Нікополь на донацію. Зараз є потреба у всіх групах крові, резус-фактор не має значення. Водночас донор має бути старше 18 років та мати задовільний стан здоров'я. А вага обов'язково має бути понад 50 кілограмів. З собою обов'язково треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Для участі у донації треба подати заявку за номерами, що на ваших екранах. Доставили людям 80 тонн питної. Міжнародні благодійники роздали за тиждень мешканцям Мирівської громади питну бутильовану воду. А місцеві та переселенці у Мирівській громаді отримали 2100 продуктових наборів. Замість продуктів – гроші. З 1 квітня для нікопольців змінилася видача гуманітарної допомоги. Тепер замість продуктового набору вразливі категорії населення отримуватимуть 1500 гривень на місяць. Подробиці у наших кореспондентів. Серед перших в черзі на грошову допомогу 75-річна Ніна Микитівна. Жінка прийшла з пакетом необхідних документів, а волонтери допомогли з переоформленням.
Дуже добре продуктами, дуже добре. Ну, раз запроводили грошима, то ніхто ж від грошей не відкажеться. Допомога всім потрібна. Ввічливий персонал взагалі на вищому уровні, на вищому. Все об'яснять, все розкажуть.
Якщо людина не може прийти самостійно, за неї це може зробити довірена особа. Костянтин прийшов у пункт реєстрації замість своєї бабусі.
Бабусі 89 років, Ну, на що потребу, те будемо витрачати. Звісно, грошовою допомогою. Бо це людина сама розбереться, на що їх витратити. На більш необхідне, скажімо так.
Пункти реєстрації працювали до 14 квітня без вихідних. Грошова допомога розрахована на вразливі категорії населення, серед яких люди з інвалідністю, пенсіонери, малозабезпечені та багатодітні родини, переселенці та сім'ї загиблих від російської агресії. Для реєстрації треба документи, що посвідчують особу, та номер рахунку. Приймали як з оригіналами документів, так і з застосунком «Дія». В перші ж дні зареєстрували до 400 людей, каже Олена. Жінка допомагає волонтерам.
По-перше, було дуже багато людей, великі черги були. Люди йшли, ну, у нас люди роз'ясняємо, виходимо, об'ясняємо, що потрібно внести, які документи, що підготувати, де взяти це все. Ну, і так от потихеньку, потихеньку ми ці черги потрошки от упорядочили.
Завідувачка пункту реєстрації зауважує, це поки що пілотний проєкт ООН. Реєстрація на грошову допомогу розрахована на 3 місяці.
ЮНІСЕФ змінило коробки на грошову допомогу з тим, як сказати, щоб подивитися, як людина собі конкретно обрала сама продуктовий набір. Хтось менше візьме якогось продукту, чогось більше. Тобто вони вирішили спробувати.
Якщо після реєстрації виникли питання щодо строків та форми видачі гуманітарної допомоги, звертайтесь на гарячу лінію на ваших екранах. Вона працює з 8 до 18 з понеділка до п'ятниці. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. А от скільки на місяць треба коштів, аби комфортно прожити у Нікополі, наші кореспонденти запитали у місцевих на вулицях міста.
В Нікополі, ну, хоча б чоловік 15 та жінка 10, і якраз би хватало. А якщо ми пенсіонери, то, звичайно, нам складніше. В цей час більше на продукти йде, одяг на другий план, хоча, да, треба і комунальні платити.
Чем больше, тем лучше. Ну что, откровенно говорю, я чуть больше, чем 5000 получаю. Мне абсолютно не хватает.
Яку б суму хотіли отримувати на місяць, щоб умовно комфортно жити у Нікополі?
Ну, тысяч 15, наверное.
Ну, якщо на одного, думаю, тисяч 10-15 вистачить цілком. В мене дружина, маленький син і чекаємо ще поповнення.
Не знаю, як вам відповісти. Чим більше, тим краще, звісно ж. Ну, тисяч 25-30, я думаю, на родину вистачило б цілком.
Мінімум тисяч 10, 8 десь так. Дивлячись кому.
На що найбільше витрачаєте кошти?
Ну, їжа і побутові якісь речі.
Квартиру знімаєте чи своя?
Своя. А якби знімав, то більше, звичайно, треба, тому що зняти квартиру дуже дорого і комунальні дорогі.
Ну, Нікополь, я думаю, тисяч 10.
Все вистачить, так мало?
Вистачить. Чесно, вистачить. Якщо економить, звісно, то вистачить.
А щоб комфортно, щоб не економити.
Ну, щоб не економити, так як мій чоловік заробляє. Вдвічі треба.
Ну, тисяч 20 на
20, да, на одну людину.
Тисяч 20, напевно. Да, для комфортного життя, щоб зняти житло, там купити поїсти.
Не менше 20 тисяч на їду, на одяг, комунальні послуги.
Ціни великі на все, на продукти, на одяг. Навіть, ну, піти в лікарню, це теж стоїть грошей. Все дуже дорого. Та, ну, якщо б було там тисяч 30, то це ще можна було б шикарно жити. Я думаю, так.
А я зараз про це не думаю навіть. Головне, щоб скоріше закінчилась війна, а все потім буде добре.
Шиють, донатять і здають кров для поранених захисників. Працівники культури Нікополя допомагають фронту. Попри щоденні обстріли, більша частина колективу залишилась у місті. На базі закладів культури створюють маскувальні костюми кікімори, шиють футболки, спідню білизну для поранених захисників. Матеріали для виготовлення надають благодійні організації або купують все коштом міського бюджету. Збирають павербанки, зарядні станції та генератори. У Нікополі оголосили збір допомоги для Харкова. Місто під постійним вогнем окупантів, які знищать енергетичну інфраструктуру. Зважаючи на складну ситуацію з електропостачанням у Харкові, нікопольців просять долучитися до збору допомоги. Необхідні гаджети та техніку прийматимуть щодня з 8 до 18 у гімназії номер 15. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.